І сини, що готові вмерти за свободу. Нехай згине путлер-людожер, от як дитина пише, і не згасне пам'ять про героїв. І таких листів понад 300. І ці листи, вже частина з них на сході, і солдати отримують їх, бережуть біля серця, для них вони дуже дорогі. Послання від наших діточок. Нехай дійсно це допоможе їм вистояти, залишитися живими, повернутися в рідні домівки до своїх родин.
Дякуємо за пані. Ну, і я вже зразу при нагоді хочу подякувати діточкам, які відгукнулися на наше прохання, на цю акцію і їхнім наставникам, що не так ретельно і так на скорому часі, це десь ми на протязі тижня збирали. А пізніше ми ще в ці листи загорнули гарні цукерки, ну такі дорогі, і зробили такі, знаєте, конфеті, як то колись. Дякуємо всі самі собі. Дякуємо. Насправді це велика допомога, і ви рахуєте, ми вже десь так порахували, що в загальному. І до цього ще долучає свої традиційні 25 тисяч кредитна спілка. Це за рахунок коштів, зібраних з заробітної плати працівників та їхніх родин. Це 25 тисяч сюди ми вилучаємо. Ну, а тепер слово.
Слава Ісусу Христу! Оксана Миколаївна, я хочу, перш за все, від імені наших хлопців, які на Сході захищають наш спокій, подякувати від їхнього імені, подякувати вам і всім, всім тут присутнім за те, що ви стали в стрій і чините опір. Чините опір нашому ворогові. Бачите, ситуація так складається, ми можемо також підтвердити, що те, що говорять всі волонтери українські, що надходження від пожертви, надходження від пожертв зменшилися, тому що у нас в Україні перемир'я. Ось. Ми розуміємо причини того. Багато людей свідомо хотіли би дати кошти, але не мають цих коштів, бо зараз і бідність стукає у двері також в нашій країні. Але я думаю, що спільними зусиллями ми і це поборемо. Ми зараз з Уляною коротенько вам розкажемо, як можна без великих коштів допомагати нашим хлопцям. Я передаю мікрофон Уляні, Уляна розкаже про такий маленький кулінарний рецепт, і кожен з вас може.
Всім, шановна косівська громада і вельми шановні газди і газдині, а радше буду звертатися до газдинь, які тут є присутні в цьому залі, і пропоную вам долучитися до допомоги, можливо, як альтернативної. Так, всі ми можемо допомогти матеріально, але можемо, йдуть довгі зимові вечори, ми можемо сісти вдома, накришити капусти, буряка, моркви. Ви всі, можливо, бачили по телебаченню, як а потім разом зійшлися, поважили і попакували. Все. Тобто, якщо є у вас така можливість, підходьте, проявляйте ініціативу. Так,
Так, ну ми тут, коли робили зустрічі в школах з дітьми, розповідали про те, як допомагаємо хлопцям. Запропонували їм такий вид допомоги, це значить, ну, грецькі горіхи цього року зародили в нас дуже гарно. І просто горіхи влущені, можна купити родзинки, перемішати і в такий пакет. Саме в такий пакет, ну добре, щоб зразу був готовий продукт, тому що я спеціально одягнув такі штани, от в мене є кишеня, цю кишеню, от, та, для наших розвідників, для розвідувально-диверсійних груп це дуже, дуже цінний продукт. Крім того, також можна сушити яблука, але сушити як? Ну, бо по-різному сушать. Це не для компотів, це для того, щоб вони їли як родзинки, як ті ж самі горішки. Тобто трохи треба з тими яблуками посидіти, погратися, там всі кісточки забрати, щоб ніде там ніякого там надбитого не було, гнилого, ну просто як найкраще зробити. І також це дуже така хороша річ, от Уляна говорила про вітаміни, це важливо і потрібно. І останнє, так, це основне, це стратегічний продукт. У нас є потреба, перше, ви бачите, що це є, так? Це є згущене молоко. Всі ви купляєте, ну, хто купляє в пакетах, хто купляє в жестяних банках. Просто я пропоную вам купляти в таких пакетах, використовувати згущене молоко. Ну, в принципі, можете передавати і хлопцям їх, згущене молоко, вони там не відмовляються. Але якщо ви вдома таке використовуєте, то дуже добре нам такі пакети, у нас є потреба в таких пакетах. Його дуже легко помити. Коли ви закінчилося згущене молоко, ви просто надуваєте його. Ось, тоді запускаєте туди воду, виполокуєте там разів 3, 4, 5, щоб просто він був повністю чистий. Тоді знову ж надуваєте, щоб було всередині повітря, він такий з такого матеріалу, що він тримає. Складно це зробити. Найкраще надається це отакий пакет. Є там 250 грамові, це півкілограмовий. Ось, Просто дуже-дуже зручно, це дуже легко зробити. Півроку термін придатності. І дуже зручно користуватися під час виходів, стоячи на блокпостах, будучи біля там гармати своєї, тому що дуже часто таке, що доба, дві, три можуть в бій то взяти. Це в кишеню знову ж таки засунув, пішов. От, тому є прохання, якщо ви не можете, наприклад, зробити такий продукт вдома, то просто максимально такі пакети приносити нам в магазин, а ми далі вже будемо помиті вже, правда. Тому що якщо ви там їх потримаєте кілька тижнів не митих, то він вже буде непридатний. Ось, і можна такі продукти робити. Це, власне, такі прості речі, які ми можемо робити для того, щоб чинити опір нашим ворогам. Ну, наразі дякую за увагу.
200 гривень 15 штук, 100 гривень 38, 50 гривень 56 штук, 20 гривень 52, 10 гривень 27, 5 гривень 25, 2 гривні 16, 1 гривня 13 штук. І разом суму ви вже знали. Прошу, Ростислав Теодозійович.
Дозволь, не дозволь, бо нема тобі ради у мужів і удень, і вночі, де щитами портфелі, посади, там виделки у піхвах мечів. Я не ворог Європи, Америк чи Росії, чи інших країв. Тільки ж, Боже, рятуй от химери безхребетних мутантів хохлів. Не схохлися, моя Україно, у своїм неспокійнім житті. Чи надійним я був тобі сином? Знаю тільки, що бути хотів. Так довірився справжності ранку, всім єством, кожним рухом пера, та й боровся ж таки до останку. І не вмерши, заплутався вкрай. Емігрую в самого себе, у роз'ятрені рани свої, у блакитне осіннє небо і залишаюсь навіки за сина на руїнах скалічених доль.
Щастя, діти, цвіла калина у дворі, за вічний мир на білім світі, благають Бога матері, за Україну нашу славну, за рідний батьківський поріг, моліться щиро Ярославний, за цілий світ, що впав у гріх, щоб віра і любов воскресла в серцях зневірених братів, в святих молитвах просять сестри, щоб Господь їх благословив. За Україну нашу славну, за рідний батьківський поріг, моліться щиро Ярославний, за цілий світ, що впав у гріх, за тих, хто в горі і хто в славі, піднявшись серцем до зорі, молитви шепчуть Ярославни, дружини, сестри, матері, за Україну нашу славну, за рідний батьківський поріг, моліться щиро Ярославний, за цілий світ, що впав у гріх, за Україну нашу славну, за рідний батьківський поріг, моліться щиро Ярославний, за цілий світ, що впав у гріх.
Схиляємо низько голови і просимо в Бога благословення на мир і спокій в нашій державі.
Помолимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чи ясний зір погасли голос тих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Душу дасть молитві силу, і квіти з теплим дотиком долонь, осіннім сумом ляжуть на могили. Помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують всі за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Не лай мені. Гей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину, сам не знаю, де погину, де погину. Гей, погину я в чужім краю, хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, чужі люди, ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині. Чи гори для польоту? О, ненько гуцульська, не плач, не журися, чекайте на мене, Зелені смереки, чекайте, зелені смереки. Як сіє черемоша, чути я не буду. Хай запах живити мій спомин оживить мами. Хай серце розбудить і співанка мами. Хай серце розбудить смолу. Таке дитинство, що можна до неньки вернутися знову, що можна до неньки вернутися знову. Слава Україні!
Ось які вірші. Але я зараз хочу особливо подякувати від нас усіх тут присутніх цьому прекрасному хору, який в нас є на Косівщині, яким ми гордимося, «Осіннє золото», вклоняємося вам. І церковному хору церкви Івана Хрестителя. Я хочу сказати,